Дорогі друзі, бажаю вам міцного здоров'я і хочу сказати величезне дякую. Величезне дякую ось за це. Позаду мене 150 FPV дронів, які придбані саме завдяки вам. Ось всі дрони були придбані завдяки вашим донатам. Дрони ці непрості, це спеціальні дрони під наші спеціальні місії. Ось так вони виглядають. Це 10-дюймова рама, посилена батарея більше 12 тисяч міліампер. Всі ці якості будуть дозволяти нам залітати дуже-дуже глибоко у тил противнику. Тобто літати ми будемо і можемо більше ніж на 20 кілометрів. А там углиб противника, повірте мені, дуже-дуже вистачає цікавих цілей. Працюємо ми, як ви знаєте, скажімо так, на Торецько-Покровському напрямку. Напрямок цей дуже гарячий, дуже важливий, інтенсивність дуже висока, тому от цими всіми дронами ми будемо зупиняти ворога і не будемо йому давати підходити до лінії бойового зіткнення. Тому дрони для нас дуже важливі, дуже прошу не зупинятись, продовжувати нам допомагати і донатити. Найближчим часом я буду публікувати відеозвіти нашої роботи, палаючої ворожої техніки. Для нас це також важливо, щоб ви могли оцінити результати нашої роботи. Ось, ну що, бережіть себе. Слава Україні!